У сьогоднішній програмі ми говоритимемо про свято Введення в храм Пресвятої Богородиці або Третю Пречисту. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі в день його відзначення, 4 грудня, було відслужено урочисту літургію, яку очолив настоятель храму митрофорний протоїрей Богдан Бойко. Йому співслужили священнослужителі. Ми поцікавились у прихожан, що для них значить прихід до церкви.
Успокоение, любовь, радость. Я вожу и дочку, и хожу сама сюда. Я очень благодарна, что эта церковь есть.
Помолитися за близьких, за всіх людей. Послухати молитву і проповідь отця Богдана за весь український народ.
Щоб очиститися, щоб добрішим стати, щоб здоровішим стати, бо тільки віра у Бога і до церкви ходіння тільки принесе людям здоров'я і розум.
Любові між усіма, не дивлячись, які то люди є, але всіх любити. Бог нас любив, і ми маємо любити. Добробуту, щастя, свободи, волі і всього самого кращого, але єдності нашій Україні. Так як Матінка Божа всіх об'єднує, так і нас хай всіх об'єднає, щоб були ми щасливі, щоб бачили майбутнє щасливе своїх дітей, внуків, правнуків.
Введення в храм Пресвятої Богородиці – одне з 12 великих християнських свят. Воно має один день перед і 4 дні після свята. У Святому Євангелії нічого не згадується про цю подію. Засноване свято на традиціях церкви та на апокрифах. Події празника Введення можна коротко описати наступним чином. Батьки Діви Марії молились, просячи Бога подарувати їм дитину, і дали обітницю, що віддадуть це дитя на служіння Господові. Вимолена молитвами своїх праведних батьків Пресвята Діва Марія до 3 років перебувала з ними, але з малого віку знала, що її місце у Божому храмі, де вона матиме змогу виховуватись і вивчати Святе Письмо, виконуючи волю Божу.
Сьогодні день перед зображенням Божого благовоління і проповідь про спасіння людей. До храму Божого Діва святково з'являється і передзвіщує всім про Христа. Отож і ми їй голосно проголошуємо: «Радуйся, здійснення промислу Створителевого про нас».
Господь благословив, щоб маленька дитиночка прийшла в храм для того, щоб вона своїми невинними устами служила Йому. Чому Господь Христос, Ісус Христос сказав так: «Пускайте дітей, бо таких є Царство Боже». І якщо ми дивимося в Священному Писанні, багато є місць, де Він зціляє дітей, де Він, якщо тільки прибіг батько чи матір і просить: «Допоможи моїй дитиночці», він завжди відгукувався. Дитина – це є саме те невинне, чисте, через які уста Господь приймає найбільше молитву і благословляє дітей. Дитина – це те є велике майбутнє, яке може бути в нас не тільки в родині, а в нашій державі. Адже маленька церква – це є сім'я. І коли батьки навчають дитини віри, то ця дитиночка потім зростає все життя віруючою, чесною, справедливою. І ця дитина може зробити дуже багато в цьому житті і в суспільстві. Є такий приклад, один хлопчик, який виріс в сім'ї дуже бідній, він хотів займатися малярством, тому що як коли йому давали вуглики і він мав можливість на чомусь розписувати, писати, то бачили, що в нього є надзвичайний хист, але батьки настільки були бідні, вони не могли дати йому кошти на те, щоб він йшов вчитися. І от вони зібрали йому, він підріс, зібрали йому торбочку, дали мідяк і сказали: «Сину, може, ти сам собі зможеш пробити дорогу в своєму житті». І от коли він приїхав в велике місто, побачив жебрака, який дуже просив милості у всіх, і ніхто йому не допомагав, і настільки це його розчулило, що він послідній свій мідяк віддав йому, але розуміючи, що в нього немає засобів до життя, він зайшов в храм і став перед іконою Матері Божої навколішки і почав дуже молитися і просити: «Матінка Божа, поможи мені в моєму житті, я не знаю, яке моє життя далі буде, я вірю в те, що ти мені допоможеш». Бо батьки навчили молитися цю дитину, і він просив у Матері Божої захисту. В цей час проходила В храмі реставрація, і на рештуваннях був великий художник, який розписував храм. І він почув цю молитву. Він мимоволі відчув, що ця дитиночка має якесь велике Боже благословіння, і вона дуже чиста і побожна. І коли він спустився з рештування, підійшов до хлопця і взяв всю його долю, і чого він тут, він взяв його в помічники, потім навчив його малярства, і в нього була дуже велика і щаслива доля. Він розписував храми, особливо він писав ікони Матері Божої. І всі дивувалися, невже можна так передати пензликом передати оці всі великі почуття Пресвятої Богородиці, яка молиться за нас.
Проста на перший погляд подія має насправді дуже глибокий зміст. Присутність таїни виразно підкреслюється барвистою і знаковою палітрою епітетів та образних порівнянь, що звеличують Діву Марію. Пречистий Спасителів храм, багатоцінна палата і діва, сьогодні вводиться додому Господнього, з собою зводячи благодать, котра у Духові Божественнім, її ж оспівують янголи Божі. Ось це є поселенням небесним.
Сьогодні, дорогі батьки, свято наше є нагадуванням нам, що кожний із нас, він може благословити, дати щасливу долю своїм дітям. Коли батько чи матір, а то і батько, і матір стають кожний вечір навколішки разом з діточками і читають молитвочку, не треба багато, молитвочку «Отче наш», Богородице Діво, і просить у Господа благословіння для сім'ї, прощення гріхів, і так щовечора, і розказують ще своїм діточкам про віру, про церкву, про спілкування з Богом, то така дитиночка виросте у вірі.
А ще настоятель храму додав: без молитви наша душа німа, холодна, а може бути й мертвою перед Богом, коли з ним, джерелом нашого життя-буття, немає вона зв'язку. Молитва – наша дорога до Бога. У молитві Бога шукаємо і знаходимо за словами нашого Господа. Кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять. Молитва – це наша поміч, наше світло, наше добро.
Урочисті богослужіння показали, що події сьогоднішнього свята є лише щаблем до сповнення майбутньої місії юної отроковиці. Богородиця стала посередницею між Богом і всім людським родом. Дух жертви в родині для Бога і всієї церкви – це важливий чинник у плеканні покликань. Свято нагадує і про пам'ять, що у цей день Бог отпускає праведні душі подивитись на своє тіло, тому й називається видінням. Величаємо тебе, Пресвята Діво, Боговибрана Отроковице, і шануємо до храму Господнього входження Твоє.